Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру «Фермерське життя». В минулій серії ми з вами допомагали мешканцям нашого села, і коли в нас була битва з Геною, ми з вами вкрали в нього лом. Ми його перемогли і ми вкрали лом. Тому сьогодні я вам пропоную з цим ломом піти і подивитися, що знаходиться в танках, які залишилися після війни, вони покинуті, і зламати їх можна тільки за допомогою лому. А я вам нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші мої відео, а також самі перші відео по проходженні гри «Фермерське життя». Ось ми з вами знайшли один танк, який знаходиться біля розбитого будиночка. Нагадую вам, в серії, де ми шукали скриньки, біля цих будиночків є скриньки з різними теж речами, які вам понадобляться під час проходження гри. В танку ми знайшли дизельне паливо, вихлопну трубу, що теж не дивно, і гранату. Дизельне паливо для танка, думаю, це таке. Думаю, це буде у всіх танках. Йдемо далі. А ще, любі друзі, я хочу вам зауважити, чи помітили ви, що все в нас стало жовтого кольору. Дерева стали жовтого кольору, трава вже не така зеленіша, вже така більш жовтява. Це швидше за все наступила пора року осінь. І скоро у нас зима, а до зими ми готові. Теж можете подивитися проходження цієї ж гри повністю. Зараз ми подивимось другий наш танк. Тут у нас також дизельне паливо і ремінь. Цей танк недалеко знаходиться від нашого дому, але той теж недалеко від нашого дому. Йдемо далі.
Ось ще один третій танк, який знаходиться біля такого невеличкої річеньки. Ось тут ось він знаходиться у нас. Спробуємо його відкрити. Тут у нас знаходиться теж дизельне паливо, вихлопна труба і горілка. Добре. Йдемо далі. Тут недалеко у нас ще один танк, і там ми бачимо ще один. Ось цей ось танк, тут також біля нього поряд скринька, яку ми з вами теж відкривали в одній із серій, де ми шукали скриньки ось. Тому давайте відкриємо танк. Ой, наш лом зламався. Невже нам потрібно буде тоді купити ще один, тому що я ще знаю, де знаходяться танки. І горілка. Тут у нас дизельне паливо, вихлопна труба і горілка. Ось тут ми вже поряд з базаром. Давайте зайдемо на базар і купимо у Кузьміча ще один лом. Ось лом. Я не думала, що лом буде теж ламатись, тому що в минулій серії ми були і в бункері, там теж потрібен лом, щоб відкрити двері, тому я не знаю, чи достатньо буде ось цього одного лома. Давайте відкриємо ось цей танчик. Дизельне паливо. У нас вже багато, забагато речей, і у нас пиво і патрони. Багато речей у нас вже і пішло перевантаження. Давайте зайдемо в магазин довіри і продамо їй пиво. Ну, горілку ми знаємо, що на лісопілці близнюкам вигідніше продавати, ніж тут, на базарі. Давайте продамо пиво, може буде трішки легше.
Pero.
Ну, тільки 2 кілограми, але і це добре. Можемо поїсти.
Дивіться, ось це у нас ми їмо черніку. Ягода така. І вона нам піднімає і їду, і водичку, те, що ми п'ємо. Наразі ми йдемо додому, де залишимо всі наші речі. І позаді нашого дома, туди, куди ми ходили на полювання, там теж є один танк. Ось ми з вами і вдома. Зараз ми все зайве вигрузимо з нашого рюкзачка, горілочку. Я потім за кадром її продам. Патрони для зброї, гранатки. Труби сюди помістяться, місця завжди у нас менше і менше. І дизельне пальне. Так, місце закінчилось. У нас ще невеличка скринька є в будинку. Думаю, сюди перемістимо. У нас дуже багато дизельного палива, тому, думаю, варто вже розпочати ремонтувати наш трактор. Ну, це трішки пізніше, тому що господарством ми не займаємось, ми тільки гуляємо, виконуємо завдання від наших поселенців, наших мешканців нашого села. Прибираємось потрішки на фермі і все, більше нічого такого. Йдемо ще до одного танка, де я знаю точно, що він є. Так, в цьому танчику у нас є теж дизельне паливо, топливний фільтр, також ремінь, горілка і самогон. Так, і ось тут ми знайшли ось такий ось будинок, де там ведмідь гуляє, ну, думаю, він там щось охороняє. Не просто ж так він там туди нас не підпускає. Йдемо з вами додому, дивіться. Дивіться, так як ми з вами знайшли самогон, то ми можемо його запропонувати дати Петрові. Петро, дивіться, у нас є два завдання на те, що нам потрібна лампочка. Бачите?
Петро — це в нас продавець на базарі, який не хоче нам продавати ці лампочки, тому що каже, що це не для нас ці лампочки. Ну, яка різниця, що він говорить? Не хоче і все їх продавати нам. Але нам вони потрібні для завдання. Тому я пропоную вам зараз піти задобрити Петра самогонкою, взяти ось цей ось хлам, задобрити Петра самогонкою і спробувати виконати завдання. Це побудувати їм там красоту, світло, провести на фермі, а також все інше. Якесь завдання у нас виконалось. Саме по собі виконалось. А, це виконалось і сюди виконалось. Ну, все рівно нам потрібно купити, тому що воно ж нам дозволить побудувати там, але все рівно. Кількості нам потрібно більше, тобто у нас не хватить стільки, тільки 5. Тому давайте задобримо Петра.
En weet jij wanneer dat uw ouders geboren zijn, Oma?
Ну, дивіться, ось.
Opa was 4 jaar ouder dan jij.
Бачите? І ось тут ось знизу під купи, під кількістю 76 монет коштує одна лампочка, пише, що в першу чергу нам потрібно покращити свої стосунки з цим продавцем. Тому давайте запропонуємо йому самогонки.
En zij was, want dat heb je mij al een keer verteld, denk ik, maar zij was van België, hè?
Так, і давайте підемо до нашої Віри в магазин і купимо ще плитку шоколада, і думаю, ми з ним будемо друзі. 210, звісно ж, но нічого не зробиш. А ще ми з вами такі, що забули взяти молоточок, щоб то все побудувати. Думаю, без молоточка не вийде.
En weet jij wanneer dat uw ouders geboren zijn, Oma?
Чудово! Ми покращили з ним свої відносини до самого найкращого рівня. Тепер давайте спробуємо купити. Ось, бачите, вже не пише і воно дешевше стало, чи мені казалось? Да, воно стало дешевше. Тобто потрібно покращувати з ними свої стосунки, щоб могти купувати не тільки все, що ти захочеш в них купити, а щоб це ще було й дешевше. Йдемо на ферму за молотком, який ми з вами забули. А також залишимо на фермі лом, який нам не потрібен.
Падає дощик такий собі невеличкий. Так, дивіться, нам потрібен молоточок. А ось лом сюди. І давайте на всякий випадок я продивлюся. Так, всі необхідні матеріали у нас вже є. Так, і проблеми з установкою не буде. Ага, бачите, як це потрібно буде. Добре, давайте спробуємо. Так, від кого мені потрібно? Від Філіп. Степан, Степан. Філіп, а де Філіп? Я думаю, це можна поговорити. Ось так ось, вже ось так ось просто, да? Так, це Кузьміч. Кузьміча у нас готово пише. Одну тільки Кузьмічу потрібно було, чи дві? Більше не показується, він повертається за мною. Ну, давайте йдемо далі. А може це теж Кузьміча, кстати. Давайте подивимось тепер. Так, дві, це теж лавка Кузьміча. Йдемо далі до Петра. Петра теж дві лавки, да? Ні, Петра тільки одна повинна бути лампочка. Писало, що одна, давайте тут йому одну. Одну. А, це Степан! Чого ж ти в мене Петро постійно? Це Степан! Коли ж я навчусь? Так. Анна і Петро. Хто з вас Петро? <laughs> Анна у нас ось тут ось і ось так ось. І ось так ось. І потрібно знайти Петра. І ще Філіп. Філіп, Філіп. Давайте поговоримо з цим ось. Ти в нас хто? Петро. Ось він, Петро. Я його попутала з Степаном. Спутала вас. І думаю, Філіп у нас ось цей, хто торгує тваринами. Чудово.
І йдемо поговоримо про це з головою села. Що він нам скаже на це? Ми ж виконали його завдання. Так. Сюди ось заходимо. Нагорода буде. 400 монет він нам дав. Обручальне кольцо. Так, завдання з головою села ми виконали всі. Електрику на наш базар ми зробили. Тепер наш базар сучасний. Дуже сучасний. Правда, чому вони не використовують те, що я їм провела світло? Танки з вами пограбували. І залишилось нам зробити сучасну ферму. Але на сучасну ферму нам потрібна лампочка, яку ми з часом, думаю, купимо в Петра.
Papa was 4 jaar ouder dan jij.
Думаю, він ще буде у нього лампочки. А наразі ця серія підходить до кінця. Сьогодні ми з вами покращили... Ні, ми почнемо з того, що ми з вами зламали майже всі, ну не знаю, всі чи не всі, але всі танки, які я знаю, де вони знаходяться, ми з вами взламали. Ми з вами, у нас дуже-дуже багато дизельного палива. Це нас буде підтолкувати до того, щоб нарешті відремонтувати наш тракторчик. І, можливо, дочекаємось зими, і після зими ми почнемо займатися господарством. У більшій серії саме господарством. Ще ми з вами сьогодні покращили свої відносини з Степаном. Він не Петро, він Степан. Нарешті ми з ним в гарних відносинах. Це нам дало те, що він нам скинув декілька монет на всі товари, тому що ми з ним у хороших відносинах. Тобто варто з ними з усіма покращувати відносини. А також ми виконали завдання від нашого голови села, це від старости села, це провести на базар світло, електроенергію. Ми це зробили. І на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал і обов'язково ставте свої лайки і пишіть коментарі. До зустрічі!